Я запрошую тебе у глибоку трансформуючу медитацію, яка сповнена теплом любові і світом Творця. Вона допоможе зняти напругу та гармонізувати твої енергетичні центри, твою Муладхару і твою Вішудху. Обери затишне місце, сядь або ляж зручно. Заплющ очі, відчуй, як твоє тіло торкається опори. Відчуй свою вагу, зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що разом із видихом ти відпускаєш усе, що більше не служить тобі. А зараз уяви, що з неба до тебе спускається ніжний промінь світла Творця. Він теплий, золотистий, він м'який, немов обійми. Він огортає твою голову, твої плечі, груди, руки, живіт і стегна, ноги, стопи. Це світло каже тобі: ти у безпеці, ти кохана, ти важлива. Вдихай це світло і дозволь йому заповнити тебе м'яким теплом. А зараз перенеси увагу на область тазу, сідниць, стегон та стоп. Уяви, що у цій зоні починає світитися червоне тепле сяйво. Це твоя Муладхара. Вона як червона квітка, що розкривається, що розквітає і наповнює тебе відчуттям стабільності. Промов в серці, всередині себе: я у безпеці. Земля тримає мене. Я маю право бути тут.
Відчуй, як червоне світло пульсує разом із твоїм диханням, розслаблюючи таз, розслаблюючи ноги і ліву, і праву стопи. Уяви, як із стоп проростають світлі корені у землю, з'єднуючи тебе з її любов'ю, з її силою. Тепер перенеси увагу у зону горла. Уяви, як тут починає світитися ніжне блакитне світло. Воно тепле, воно лагідне, як легкий подих весняного вітру. Це твоя вішудха. Вона хоче звучати, хоче дихати, хоче розкриватися. Промов у своєму серці. Я дозволяю собі звучати. Моє слово – це світло. Коли вдихаєш, уявляй, як блакитне світло наповнює горло, а видихаючи, уявляй, як виходить напруга, зажими, образи, які більше тобі не потрібні. Відчуй, як у горлі стає просторо, легко. Уяви, як червоне світло Муладхари та блакитне світло Вішудхи починають поєднуватись у твоєму тілі, створюючи потік енергії, який тече вільно. Вдих. Світло піднімається від Муладхари до гори. Видих. І світло опускається назад до землі, забираючи із собою напругу. Це потік життя у тобі. Це твоя свобода бути собою у безпеці. А зараз уяви, що світло Творця ніжно обіймає тебе, залишаючи в тобі відчуття миру, любові, безпеки, звучання твого справжнього голосу. Зроби глибокий вдих, відчуй своє тіло.
Повільно поворуши пальцями рук, ніг, і коли будеш готова, відкривай очі. Я вільна, я в безпеці, я звучання життя.